З вами, дорогенькі мої. Сьогодні ми зібралися тут молитовно, щоб відправити нашу традиційну щорічну деканальну хресну дорогу, яку ми посвячуємо співучасті в терпіннях Спасителя Ісуса Христа.
Ісус бере на себе хреста. Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкого хреста. Ти до нас кличеш своїми Божими словами: відречіться і ви себе самих, та візьміть хрест свій і йдіть за мною.
Деякі пішли багато, а деякі сидять, хоч, хоч через вікно подивиться, знаєте, щось.
Мої гріхи добавлені
Так.
во Христі.
Спаси вас, Господи. Прошу всі стоїмо.
Ісус падає вдруге під хрестом. Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі на камінню, а немилосердні кати не дають тобі навіть відітхнути. О найдорожчий Ісусе, це наші поновні гріхи є причиною Твого другого упадку. Ми жалуємо тепер з цілого серця за наші налогові прогріхи. Поможи нам своєю ласкою, щоб ми завсіди користали зі всіх засобів спасіння, та щоб ми вже ніколи в налогові гріхи не попадали. Амінь.
Нахилив голову глибоко до землі, ніби вже ніяк не мав сили встати. О наш найдобротливіший Ісусе, вже третій раз падає своїм тілом, та не падає Твоя любов до нас грішних.
І ти, хоч зімлілий до краю обезсилений муками і тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Зміцни і нас, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лиш Твоїй святій волі підчиняли, щоб ми завжди лиш Твої святі заповіді виконували, а якщо ми коли би й впали, то нехай не опускає нас тоді сила духу, а вчини своєю ласкою, що ми знову встали та вірно витримали у Твоїй службі аж до кінця віку. Амінь.